Ніколи б не думала, що я буду працювати в театрі, де за твоїх політичних уподобань е, тебе можуть зняти з ролі. Взагалі-то я бездарна акторка, яка працює тут тільки тому, що вона дружина головного режисера. Інститут культури самый лучший в мире вуз.
З Поплавським довести все це не просто неможливо. Мені здається, що він від цього піару буде просто тільки кайфувати.
Поступайте, дури, в інститут культури. Жінка винна в усьому.
Поки дівчата не почнуть говорити, ми не можемо говорити. Це наклепи.
Коли ми планували комедії, ми не знали, що в нашій країні буде трагедія. Мине час, і будуть в Україні знову і російські автори ставитися, і російські актори. Я вам зараз скажу, Андрій Федорович, в четвертому році, ось тут, в цьому театрі, був осередок Майдану. Немає такої партії, яка б мене повністю могла би задовільнити. Я можу зробити більше. Це не просто піар Рімми Зюбіної. п'ятдесят три роки піаром не займаються. Ми маємо такий вплив на президента Порошенка. Чи піду я в президенти?
Чи була у вас думка, чи була у вас думка?
<laughs>